Ти кажеш, що кожне слово має свою енергетику. Що це значить і як це впливає на наше спілкування?
Так, звичайно, і навіть скажу однозначно. Так як само, як слово ключ і слово код доступу – це про енергію. Бо тому що в кожному слові є як образ, так само і енергетика. Наприклад, слово, коли ти кажеш «я бажаю», равно прислухайся, там є «я чекаю». Чи є там енергетика, чи є там рух. І інше слово, як пропозиція позитивне, у мене є намір. Прислухайся, я маю намір або я прагну.
Теж.
Прислухайся, чи йде потік енергії, чи йде течія.
Дякую. А ще якийсь приклад? Це виріжемо кусочок.
Ти зобов'язаний. Або ще є слово російське «должен», а українське повинен.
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 Зразу відчуття вини йде.
Вини. І опять же, знову таки мене слова, а перед ким ти винен? Повинен, а глибше винен, винний. Відчуття вини. А за виною, мабуть, тобі відомо, що є якби наказання. Якщо ти не виконаєш щось, кому ти за що повинен, значить ти будеш наказаний.
Чим можна замінити повинний?
Чи можна замінити позитивне? Я можу або ти можеш. Прислухайся глибину звучання, енергетику. Як воно впливає на тебе, коли ти використовуєш одне і друге слово.
Так. Дякую.